З цими єнотами це просто щось. Я... Підказуєш? Я їм купила хороший, дорогий корм. Спочатку один, потім другий. Вони то їсти не хотять. Угу. Лізеш мені на голову? Правильно? Вони то їсти не хотять. Все, дорогі ці корми можеш сама їсти, можеш їх викинути, можеш лисицям віддати, все, що хочеш роби, ми їх і жерти не будемо. Вони жруть саме дішманський корм, оцей ройчер, наш український. Ну, ну це дішманський корм. Ну вони хочуть тільки його. Тільки його і все. Да? Угу. Добрий день.